Закарбована в граніті пам'ять та слава герою. Увіковічити ім'я захисника України Юрія Прокоп'єва вирішили в Сичавці. Меморіальну дошку встановили та урочисто відкрили 1 листопада в Сичавській ЗОШ. Ініціаторами пам'ятної акції стали колеги та побратими Юрія.
Це ініціатива повністю всього взводу. Вирішили, ну, щоб воно в пам'яті, ну, було і виховувати патріотизм надалі. Це повинно так бути, ну, завжди. Кожному, я вважаю, що кожному військовослужбовцю так потрібно буде.
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки відбувся на шкільному подвір'ї, де свого часу навчався Юрій. Колектив та односельці досі згадують його доброзичливість та позитивний норов.
Ми тримали зв'язок із мамою нашого випускника, з його рідними. Школа відреагувала, ну, він наш учень, який виріс у нас на очах, наш односелець, ми його пам'ятаємо. Ми знали, що він пішов у 2014 році захищати нашу державу і продовжив це робити з 24 лютого. Тому ініціатива колективом і батьківським, і учнівським, і працівників була підтримана. Ну і ми вирішили все-таки це зробити, пам'ять про Юрія, і щоб наше майбутнє покоління все-таки пам'ятало про наших героїв.
Юрій Прокоп'єв виконував бойові завдання на південній лінії фронту. Загинув 24 вересня. Юрій стояв на захисті України з 2014 року.